Іторія сіря алфавітний вірш про мову А серденько болить за рідну мову, бажально заборонена була, вбивали не втрачала оптимізму, геройськи розправляла два крила, гнітили не ставала на коліна, доволі йшла до терни. Етюд цюд немальовничий. Та картина єднала у пекельні дні війни. Журчатиме струмочком рідна мова, зігріта щедрим сонечка теплом, Вдихати будем українське слово, І славити і пестити добром, їдкий і чорний дим Душив, що сили, Йордан, вода свята. Все ж захистить, Колосям золотим плиніли ниви, летіла цвінко у небес плакиць. Молилася тихесенько до Бога, надії не втрачала на любов. Освячена була б життя дорога. Попереду усе можливе знов, разючі переміни у народу. Смерть втрати, що несе страшна війна, турбота за людей і їх свободу, урок, де нас повчає сатана, Фальши від зеркала будуть розбиті, Хто меч приніс, від нього і помре, снотливу рідну мову не згубити, час крапку ставить не яке стере, шанована українська мова лине. Щирий уклін народу, що зберіг. Сьогодні мова, нація, родина юрмитимуть в єдиний стрій усіх, ярітиме на Всесвіт, Україна!